Всім привіт! Мене звати Ліля, ви на каналі Теплі петлі про в'язання, і сьогодні говоримо на цікаву тему, а саме про аксесуари у в'язанні, і я пропоную вам таку собі гру. І в цій грі ми будемо обирати, які аксесуари для в'язання ми купимо повторно, які аксесуари ми будемо використовувати, але не купимо ще раз, і ті, яких ми позбудемося. Я вибрала всі свої аксесуари для в'язання. Що це означає? Це не спиці, це не гачки, це всілякі допоміжні штуки, які використовуються у в'язанні і опосередковано також використовуються. Не обов'язково щось, за допомогою чого ви в'яжете, але й те, що допомагає вам зробити ваші вироби в'язані кращими. І в мене тут є ось така торбинка з цими аксесуарами. Також в мене тут знизу стоїть корзина з аксесуарами більшими. Я думаю, що ми розпочнемо з аксесуарів менших, але перед тим не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, також поставте лайк цьому відео. В коментарях буду рада прочитати про ваші е, топ аксесуарів для в'язання і ті аксесуари, які ви вважаєте марною витратою грошей. Мені буде дуже цікаво почитати, і я думаю, що всім глядачам також, щоб вберегти свої гроші, але і крім того, можливо, знайти щось корисне, цікаве, що е, може знадобитися у в'язанні і про що не всі, можливо, знали. Перше, що мене зустрічає, це рулетка. І рулетка ця моя друга такого типу. Перша моя рулетка такого типу просто роздвоїлася в якийсь момент, я її витягувала, і вона просто витягнулася двома окремими стрічками. Це якась китайська рулетка, попередня моя ця, підозрюю, що теж китайська, куплена в Candy Yarn, і я насправді не планувала купувати її ще раз, але е, так вийшло, що мені потрібна була термінова рулетка, і я не мала часу десь там шукати, чекати, але можу сказати, що цією рулетку, цю рулетку я віднесу до категорії користуюся, буду користуватися, але ще раз я її не куплю. Тому що мені хочеться чогось надійнішого, якоїсь рулетки, яка би точно в якийсь момент не роздвоїлася, не розвалилася. І крім того, я хочу щось естетичніше. Ну, тобто мені подобається, в принципі, цей помаранчевий колір, але хочеться чогось, не знаю, можливо, з якимись там овечками, ламами, альпаками, з чимось таким більш цікавішим, на мій погляд. І е, щось надійніше, щось, що довше можна ним користуватися, не переживати. Хоча плюс її в тому, що є ось такий, е, такі кільця, можна її вчепити до якоїсь проектної сумки, щоб вона не губилася. Загалом, я думаю, що класно мати взагалі кілька рулеток. З тим, як я все гублю по хаті, чесно вам скажу, мені і три, і чотири рулетки це було би цілком достатньо. Зараз в мене є ще один оцей стандартний такий сантиметр шведський, і я ним іноді користуюся, коли я цю гублю десь по хаті. Тому не зайвим буде мати кілька цих рулеток, але вона в категорії Середнячків. Користуюся, але не повторю. Ножиці, які я дуже люблю, які мені подобаються, і якби потрібно було ще раз їх купити, якби їх, не знаю, там загубила, щось з ними сталося, то я б їх повторила, можливо, в якомусь іншому дизайні, тому що цих журавликів є море варіантів, мені дуже подобається насправді, і вони дійсно зручні, ними комфортно користуватися, і вони не гострі, кінчики такі злегка затуплені, відповідно, не так легко порізатися випадково, як це може бути з гострішими ножицями, там з цими такими спеціальними кусачками, які, я знаю, використовують для шиття переважно, але хтось використовує і для в'язання також. Я не дуже фанат такого. Раніше в мене, до слова, були замість оцих ножиць такі садові ножиці для обрізання квітів. Вони мені візуально дуже подобаються, я їх покажу зараз, що я маю на увазі. Вони в мене досі є, але зараз вони виконують свою безпосередню функцію. От, наприклад, гортензії, які в мене тут слугують декорацією, вони обрізали, і я їх використовую за призначенням. Калібратор для спиць, він у мене у варіанті Knit Pro. Я ним користуюся вже дуже давно, він мені справді подобається. Це корисна штука, особливо коли ти маєш спиці без нумерації. В мене старі оці варіанти Knit Pro, вони всі не, з непрописаними номерами, іноді важко буває визначити, який в тебе номер спиць, особливо якщо спиць дуже багато. І, власне, цей калібратор я постійно використовую, користуюся ще старими спицями дуже часто, тому я би його повторила, можливо, ну, не конкретно його, але точно якийсь би калібратор купила, тому що ця штука потрібна, щоб знати, які перед тобою спиці, особливо якщо я їду десь в дорогу і пакую всі спиці в одну упаковку, і щоб потім знати, що це за спиці. Наступний пункт – клей для текстилю. Це клей, який я повторюю знову і знову, тому, в принципі, він одразу йде в пункт «купила би знову», придбала би знову, тому що це потрібна штука, ним треба дуже акуратно користуватися, тому що ви можете лишити білі плями, він може лишити такі білі сліди, тому треба дуже акуратно зубочисткою це все робити. Не для всіх пряж підійде, якщо якась дуже темна пряжа, ви боїтесь, що цей клей вилізе назовні, то, можливо, це не варіант, але якщо пряжа наближена до кольору, або ви точно знаєте, що цей слід клею лишиться всередині, то це дуже зручно. Ви приклеїли і не переживайте, що ці кінці кудись втечуть, кудись відлетять. Наступний пункт – це в нас ось така штука для того, щоб робити помпони. У мене є ще така більша, ця менша шістдесят п'ять міліметрів, більша, мені здається, вісімдесят п'ять чи щось таке, чи, можливо, дев'яносто п'ять. І що я можу сказати, ця штука однозначно в категорії користуюся, але повторно не купила би, тому що е, я роблю помпони, там, не знаю, раз в рік, наприклад, і В обмеженій кількості мені це все не дуже то й потрібно. Я вмію робити помпони оцим стареньким способом з картоночками, хоча мушу визнати, що тут це все набагато зручніше робиться. Ви ось так ось розкриваєте цю помпонницю, намотуєте тут з обох боків нитки і згодом закриваєте її, робите обмотування помпона посередині, щоб він у вас не розлетівся, і потім ось так розкриваєте цю помпонницю, і у вас є готовий помпон. Ви е, дуже швидко робите з цією помпонницею помпони, але якщо не потрібно багато і швидко робити, то я думаю, що можна скористатися старим методом, але оскільки ці помпонниці в мене вже є, то я ними користуюся. Пункт наступний – це лічильник рядів. Він іде в категорію «користуюся, але не купуватиму повторно». Як користуюся? Я спробувала лише один раз і не розсмакувала, чи підходить мені це чи ні, чи я буду користуватися ним, чи я не буду забувати постійно тапати, що я пров'язала якийсь там ряд, і, відповідно, не знаю ще, наскільки це буде для мене ефективно, чи для мене ефективніше записувати ряди на папері, чи в додатку якомусь це все робити. Розкажіть, чи користуєтесь ви лічильниками рядів і якими саме, що вам найбільше підходить, чи вам підходить оцей простий метод з маркерами. Ним я теж іноді користуюся. Далі у мене ось такі от булавочки, які я купувала колись на Аліекспресі. Купувала я їх в ту еру, коли я активно використовувала їх для того, щоб знімати якісь петлі зі спиць, які мені зараз не потрібні. І мушу сказати, що зараз я користуюсь переважно методом, коли знімаю ці петлі або на додаткову нитку, або навіть закриваю ланцюжком з повітряних петель і користуюся цим методом, тому що менше розтягування йде петель, ця булавка сама по собі доволі важка, металева, плюс, ну, загалом мені якось це стало комфортніше робити, булавки лежать без діла. Їх би можна було використовувати для в'язання кіс, але справа в тому, що коси я теж в'яжу без булавок, без ніяких девайсів. Я розповідала про це у відео про мої лайфхаки в'язальні, воно або вже вийшло, або вийде наступним, тож або дивіться, або чекайте. Ці булавки, вони лежать без діла, тому йдуть в категорію, скоріш за все, позбудусь, тим паче, що їх в мене десять штук, я якісь, можливо, три залишу, а решти позбудуся, бо вони реально мені не потрібні в такій кількості. Заглушки для кабелів від Lantern Moon. Дуже мені подобаються ці заглушки, візуально вони просто неймовірні, виконують свою функцію чудово, накручуються легко на кабелі, і плюс їхні ще перед заглушками з пластику, які в мене були раніше від Knit Pro, що ті заглушки чомусь починали плавитися. Я не знаю, що з ними. Я сподіваюся, вам це ще питання не сильно заважає, тому що в мене тут, як завжди, біг з перешкодами, чи то відео з перешкодами, то бензопилки, <laughs> то, то ще якісь там стукання дошок, тепер от пташки. Ті пластикові, я якось відкрила коробочку, де вони в мене лежать, а вони всі поплавлені. Там якось оце чорне, фіолетове, чорний фіолетовий пластик, він е, попереходив на якісь інші речі, які лежали разом з ними, і я прям в шоці була, чесно кажучи. А оці штуки використовуються активно, тому я їх відношу в категорію «купила би ще раз», тому що дуже їх люблю візуально, захват. Я вже показувала у одному з попередніх влогів, це такий шнур який можна натягати на спиці, гострі кінці їхні, щоб поміряти річ. Дуже корисна штука, я вже випробувала, працює, тому купила би ще раз, хоча я її не купувала, мені її подарувала Софія, але купила би ще раз. І, до слова, якщо я буду знаходити лінки на оці всі речі, які я вважаю, що вони класні, що я би їх ще раз купила, то я вам залишу їх у описі. Лінк на цю штуку точно залишу, тому що в мене про неї питали в минулому відео, я там залишала лінк, залишу ще в цьому, вона супер-мега корисна. Єдине, що Софія радить брати прямо більший цей шнур, а не менший, щоб вам було комфортно міряти річ. Я думаю, я якось, можливо, зроблю підзйомку, продемонструю, як взагалі це все відбувається, щоб ви зрозуміли, про що йдеться. Тут, звісно, краще було б, якби спиці були гострі, на тупі кінчики важко натягнути цей шнур, але, в принципі, можливо. Власне, отак це все виглядає. У вас тут от є два кінці, два краї цього шнура. Ви так само можете потім вдягнути їх на спиці, протягнути спиці назад. Єдине, що я затупила, я тягнула через більшу спицю, треба було тягнути через меншу спицю. І це, я думаю, прийде з практикою, тому що я тільки почала ним користуватися, тільки раз користувалася, але вже бачу, що штука класна. Єдине, що саме цей діаметр, не знаю, чи є там якісь інші, треба буде глянути. Він підходить, я думаю, для спиць якраз до п'ятірки. Після п'ятірки вже, мабуть, ну, якщо влізе, то може легко зіскочити до п'ятірки. Я думаю, з п'ятіркою включно, бо тут в мене була п'ятірка і чотири з половиною, то має підійти. Ось такий наперсток для в'язання, щоб не наколювати собі руку. Я його відношу у категорію «купила би ще раз», але <laughs> саме цей наперсток іде в категорію «позбудусь», тому що він на мене завеликий. Я купила, я розумію, що він завеликий, але хотілося б спробувати силіконовий наперсток, щоб зрозуміти, чи комфортно мені буде, наприклад, з чиагу чи з хая-хая, які сильно наколюють руку, в'язати з цим наперстком, чи менше буде навантаження на пучки пальців, які я зазвичай наколюю. Наступний пункт – це знову ж таки наперсток, але цей наперсток точно вже йде в категорію «позбудуся». Це наперсток для в'язання жакарду Clover, і він для мене замаленький, тому що він мені прям так стискає палець, що він в мене синіє на кінці, і я так і не призвичаїлась в'язати жакард з ним, хоч це виглядає доволі зручно, коли ви протягуєте кожну ниточку в свою секцію, але не знаю, не впевнена. Мені здається, що там універсальний розмір, і я не впевнена, що саме от цей кловерівський мені взагалі підійде, що я зможу ним користуватися. Можливо, якісь інші ви знаєте, можливо, ви іншими користуєтеся, але конкретно цей мені не підходить. Ключик для спиць, знову ж таки, він ішов в наборі ліки. Дуже мені подобається, дуже зручно ним і рахувати петлі, і закручувати спиці, і загалом е, універсальна штука. Дуже люблю, набагато більше, ніж звичайні ключики від Knit Pro, які в мене були раніше. Маркери.
Пластикові. Ключики, як ви зрозуміли, відносяться до категорії «куплю ще раз». Маркери у нас в категорії «позбутися», конкретно ці. Вони мені просто візуально не подобаються. Я люблю більше оці лампочки металеві, а тут оці яскраві пластикові маркери якось м- неестетично, на мою думку, виглядають. Саме от конкретно ці. Не дуже я їх люблю, хоча в мене їх багато назбиралося, я їх ніколи не купувала, в мене їх багато назбиралося, бо десь там з замовленнями дуже часто кладуть в подарунок. Я більше люблю, коли кладуть в подарунок маркери-лампочки, тому ось цих точно буду позбуватися, я вже їх комусь точно віддавала, це в мене вже нова партія не збиралася, і буду їх позбуватися. Там в мене тут ховається голка пластикова. Голка – це те, що потрібно, те, що я буду, тим, чим я буду користуватися, тим, чим я постійно користуюсь. У мене їх є три штуки, трошки більша, трошки менша, і, в принципі, для закриття голкою це дуже зручна штука, тому куплю ще раз за потреби. Якщо ті три в мене загубляться, знову ж таки, це з категорії класно, що є три, тому що дуже часто я якусь одну десь посію по хаті, використовую ті двічі, навіть дві посію, використовую третю. Тому класно, що їх є три. Лампочки, як ви розумієте, це з категорії «куплю ще раз». Ними я активно користуюсь, мені подобається. От їхня яскравість мене не дратує, на відміну від тих пластикових, і буду купувати ще раз при нагоді. Це в мене був набір з ста штук на Аліекспресі куплених, вже, напевно, половину я розгубила, колись доведеться купувати заново. Є в мене ще такі заглушки, які дарувала для спиць мені Софія. І що я маю сказати? Я ними дуже, дуже рідко користуюсь, тому що вони на невеликій спиці, але візуально вони мені дуже подобаються. Тому вони в категорії користуюся, але повторно би не купувала саме от такі, купувала би, можливо, більшого розміру. Це корисна штука, коли ви лишаєте полотно на спицях, особливо якесь слизьке, і боїтесь, що, що ці всі петлі десь там повтікають, вислизнуть, то це класна штука, щоб вони не тікали, плюс візуально дуже красиво виглядає. В мішечку в мене штуки закінчились, зараз будемо переходити до корзини. І корзина доволі важкенька. Перше, що ховається в корзині, це ось такі блокатори для шкарпеток. Їх я би віднесла в категорію «куплю ще раз». Це металеві блокатори, і вони справді класні, вони справді виконують свою функцію. Маю тільки тридцять шостий чи тридцять сьомий, мені здається, розмір. Але оскільки я не в'яжу так багато шкарпеток, то, в принципі, мені підходить те, що в мене тільки оцей розмір. І при потребі я би ще купила, мені здається, що такі точно є в Candy Yarn. Я їх, мені здається, в Candy Yarn і замовляла, і можу сказати, що це класна альтернатива дерев'яним, особливо дерев'яним, які дуже погано відшліфовані, які постійно десь там зачіпляються. І зазвичай вони в мене висять просто навіть як декор, особливо там з шкарпетками в зимовий час, дуже красиво виглядає. Ось така крутілка для бобіни. Цю крутілку я можу віднести в категорію «користуюся, але не куплю ще раз», тому що Вона якось, мені здається, що могла би краще крутитися, краще виконувати свою функцію, тому що дуже часто, коли я ставлю на неї бобіну і в'яжу, то бобіна якось туго рухається на ній. Іноді я використовую цю крутілку, щоб ставити на неї бобіну і лишати собі моталку, щоб вона мотала. І це зручно, але, в принципі, якщо бобіна не картонна, а пластикова, то вона й сама доволі стійко стоїть і не потрібно. Плюс я не фанат в'язання з бобін, я переважно все перемотую на мотки і люблю в'язати з середини мотка, а не з бобіни. А мені так набагато зручніше, ні, ніде нічого нікуди не скакає, набагато комфортніше брати це в'язання з собою, тому користуюся, але не скажу, що це якась дуже потрібна для мене річ. Останні два пункти такі навколо в'язальні. По-перше, це машинка від ковтунців Дема, Дема, не знаю, як правильно вона називається. Я в відео про аксесуари, яке знімала на початку свого каналу, на початку ведення свого каналу, казала, що мені потрібно купити нормальну машинку від ковтунців, тому що в мене було дві і дві такі собі. І ось ця третя, нарешті класна, працює від ю ес бі, заряджається, і потім дуже довго можна використовувати. Вона багато цих ковтунців з'їдає, і вона ще знизу має отаку от штуку від чищення шерсті, для чищення шерсті, що дуже актуально в моєму випадку, як ви розумієте. Найбільший девайс, який тут, який тут ховається, це ось такий відпарювач, який мені подарували на день народження цього року, це Тефаль. Він доволі важкий, це його мінус, і в ньому могло би бути трошки більший резервуар для води, але в цілому я ним задоволена, тим, як він відпарює, задоволена. Режимами задоволена. Тут є режим делікатний, режим турбо. Шерсть відпарює навіть, в принципі, на делікатному режимі, на турбо вже можна щось таке посерйозніше парити. Випробувала його за цей час доволі активно. Там і рафію відпарювала, і своє в'язання, і супер, мені подобається. Єдине, що якщо там брати його з собою в дорогу, то це не дуже зручно, але я і планувала такий більш стаціонарний домашній, хоча от на дачу його притарабанила, тому що мені треба було відпарювати рафію і загалом якось готуватися до зйомок. Я вже тут сижу на сонці, вибачайте за цей супер засвічений кадр, але пункт останній – це моя моталка, яку я на дачу не привезла, бо мені була вона не потрібна. І я мушу сказати, що вона супер, вона мені дуже подобається, але я не знаю, де таку взяти, бо вона в мене електрична, якась саморобна. Я її купувала дуже давно на промі і шукала недавно, але таких моталок я не знайшла. Але це от річ, яку би я купила сто мільйонів разів ще раз, тому що скільки разів вона мене виручала, скільки вона вже бобін перемотала, дуже швидко це все робить. Може робити самостійно, тому що можна її поставити на якийсь мінімальний режим, десь зверху бобіна буде знизу, і вона буде собі самостійно мотати. Єдине, що треба, можливо, бути десь поблизу, контролювати, бо якщо дуже повільна швидкість, то вона з часом може зупинятися, її треба знову в, повертати в роботу. Але в цілому це дуже зручно, що руки не втомлюються, коли ти мотаєш пряжу і можна там, не знаю, паралельно, коли не встигаєш. У мене дуже часто буває, коли я кудись їду і розумію, що мені треба намотати зараз бобінку, цей кейк, і в мене немає часу, то я можу її поставити, щоб вона самостійно мотала і паралельно там щось робити, готуватися, те, що мені треба робити до дороги, до подорожі, і це дуже зручно.
Словом, вирішила зняти вам ще ось такий підсумковий кадр, щоб ви не заплуталися. Це те, що я повторю і ще раз куплю, якщо буде така потреба. Заглушки, калібратор, клей, шнур для міряння виробу, ножички, ключик, голка, маркери, лампочки. У цій категорії не забуваємо, що є ще блокатори для шкарпеток, машинка від ковтунців, моя моталка і також мій відпарювач. Це те, чим я буду користуватися, але повторювати не буду. Рулетка ось такого типу, помпонниця, лічильник рядів і заглушки на спиці. Ну і лічильник, знову ж таки, треба ще протестувати. У цій категорії також є ще крутілка. Ну а ця категорія – це категорія того, чого я позбудуся. Думаю, позбудуся найближчим часом. І якщо вам все це потрібно, то пишіть. Хоча, не знаю, тут наскільки різні розміри, тут навіть видно, що цей наперсток силіконовий гігантський, а цей наперсток для жакарду прям дуже маленький. Але якщо вам треба, то пишіть. Відправлю вам всі ці скарби.
Ось такі мої аксесуари для в'язання. Як ви зрозуміли, чекаю розповідей про ваші у коментарях, що ви любите використовувати додатково для в'язання, що актуальне з цього, що я показувала, що абсолютно не актуальне, що можете порадити мені навзамін того, що я тут показувала, що <laughs> планую позбутися, можливо, є якісь кращі альтернативи. Я вам дякую за перегляд, до нових зустрічей, бувайте!
Бонус. Дуже люблю використовувати цю металеву тарілочку з юску, коли працюю, кладу на неї маркери, спиці, ключики і все дрібне, що може загубитися, тому що воно в мене губиться постійно. Розкажіть, хто такий ж, як я?